Сьогодні знову вихідний день, День перемоги. Колись це було свято со сльозами на глазах. Тепер буває і з піною на губах. Бо для одних це війна вітчизняна, для інших Друга світова. А чого, власне, сваритися? У світовому масштабі ясно, що світова, а конкретно для кожного, чом би й не вітчизняна. Це я цитую роздуми Ліни Костенко з її записок українського самашедшого. І як продовження тих роздумів гортає сторінки ще однієї книги, до видання якої прилучилися кілька десятків авторів. Серед них чи не найбільше менеджер цього понад двохсотсторінкового випуску Ганна Іваницька. Я розповідала про неї у моїй програмі «Події, факти, імена» чотирнадцятого березня цього року. Просвітянка, багатолітній політв'язень, голова благодійного фонду «Просвіта і чин». Власне, завдяки цьому фонду і вийшла у світ книга-альбом «Яворівський фотоархів УПА». Слухаймо Ганну Іваницьку.
Ну, благодійний фонд «Просвіта і чин» був створений в двохтисячному році. Я тоді була ініціатором створення цього фонду. Ну, знайшлися гарні люди із просвітян, що ми зробили свій статут, зробили фірмовий бланк, відкрили рахунок, ми видали кілька книжок. Одна із них найважливіша для мене – то моє дитя. Яворівський фотоархів УПА, в якому є двісті шістнадцять світлин із Гуцульщини, де був знайдений в селі Яворові за Косовом архів, і там було тих, власне, двісті шістнадцять світлин, які відобразили ту діяльність наших воїнів УПА.
І знову Ліна Костенко. Записки українського самашедшого. Українців у тій війні кожний шостий загинув. По українцях доля стріляє дуплетом. Один дід загинув на фронті, другий на Колимі. Книга-альбом «Яворівський фотоархів УПА».
Сторінка сорок четверта. На світлині вродливий, усміхнений юнак. Може, йому тут вісімнадцять, може двадцять. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому війна, чи то світова, чи вітчизняна, для нього не закінчилась. В УПА Василь Кузів, псевдонім Галайда, пішов у шістнадцять. Його схопили, схиляли до зради і співпраці, а після відмови засудили до кари смерті. Вирок замінено на двадцять п'ять років каторги. Воркута, шахта навічно залишився Омській землі.
Слухаємо далі Ганну Іваницьку про те, як народжувалася книга-альбом «Яворівський фотоархів УПА», де на основі віднайденого в селі Яворові Косівського району Івано-Франківської області матеріалу фотоархіву УПА, а потім трирічної пошукової роботи щодо ідентифікації зафіксованих там осіб, вміщено двісті шістнадцять унікальних світлин. Адже фотографія – то найбільша правда.
До мене до хати прийшов упорядник того альбому, людина, яка народилася в тому селі Яворові, а сьогодні він працює заступником директора Оброшиного інституту тваринництва і землеробства. Людина дуже віддана нашій справі, нашій ідеї. Людина, в родині якої теж були люди задіяні в українській повстанській армії. Людина, яка серцем і душею прийнялася цим, щоби зробити і виставку, ну, а потім і цей альбом. Це є Василь Гуменюк. Я просто тій людині можу низько вклонитися. Він так багато зробив. Коли він прийшов до мене і показав ті світлини, я сказала йому, що це буде справа мого життя. Ми зробимо це. І до трьох місяців я зібрала зі своїх друзів гроші на це, щоби оформити ці світлини і відкрити виставку в Палаці мистецтв. Вона була відкрита. Знаходилися люди, які жертовно працювали на цій ниві. Ніхто Гроші йшли лише на то, на, на, якщо треба було заплатити за друкування книжки. Ми випустили видавництво, ми, вип, ми випустили з полом, ми випустили його дві з половиною тисячі, і я розіслала, вийшов він у дві тисячі п'ятому вже році, я розіслала два примірники у всі обласні бібліотеки України. Мені допомагали в цьому, дякую їм, Ірина Лишнівська з нашої обласної бібліотеки. А ще завдячую, коли не було вже грошей на розсилку, то я звернулася до Кубіва Степана. Він тоді управляв кредитбанк, там був відкритий наш рахунок в його банку, і я звернулася до нього. Він, правда, не дав грошей, але де були їх представництва, в якій області, всі книжки були доставлені. І я дістала відповідь, і я маю всі подяки за ті книжки від тих бібліотек. Так що, бачите, всюди можна було знайти людей, які допомагали мені. І куди я не звернулася, я не можу сказати, що хтось мені відмовляв. Треба було знайти тих тридцять тисяч. Наш фонд «Просвіта і чин» зробив велику справу.
І знову Яворівський фотоархів УПА.
Сторінка сорок третя. На світлині Кузьменко Галина, псевдо Надя, кулеметниця. На Гуцульщину прибула з Чернігівщини, член окружного проводу. Потрапила в пазурі карателів, але присяги не зламала. У тисяча дев'ятсот сорок шостому катована в Коломиї. Засуджена на п'ятнадцять років. Шахти Воркути. Раділа незалежній Україні.
І знову Ліна Костенко. Записки українського самашедшого. Всі у всіх повинні просити прощення. Іншої ради нема. Але будь відвертий з собою. Чи можливо простити все і всім? Не задля політичної доцільності, а от просто по-людськи. Сьогодні у Штатах День пам'яті всіх полеглих у всіх війнах за Америку. Всіх полеглих у всіх війнах. Ставлять прапори на могилах. Нашим би діячам повчитися, чий мозок залубенів у формаліні радянської ідеології. Вони не здатні вшанувати всіх полеглих. Вони вибірково. Хто правильно поліг, хто неправильно. Хто за ту Україну, а хто не за ту.
Кровних своїх ворогів, нацистів, ладні простити. А карпатська наша трагічна герилья, свої ж українські хлопці, що боролися зразу проти двох нелюдських систем, для них вороги, націоналісти. Отак і живемо у своїй незалежній державі. Мій твого не розуміє. З кого зліпити громадянське суспільство? Як на мене, то я б підписалася під кожним словом нашого класика Ліни Костенко. Та й не тільки я, мабуть. Десятиліттями говорилося і писалося про повстанців лише в негативному плані, а подекуди ця тенденція прослідковується і зараз. Адже уряд і Верховна Рада незалежної уже України відмовляються визнавати воїнів УПА воюючою стороною. І вже зовсім на завершення нашої розмови з Ганною Іваницькою, жінкою, яка в усі часи тримала і тримає лінію національної оборони, я запитала. Пані Анно, а яку маєте мрію?
Мрію, моя мрія, щоб я ще побачила на світлій дорозі свою Україну. Більше нічого не бажаю. То є моя мрія.
І ще раз звернемось до Яворівського фотоархіву УПА.
Сторінка двісті двадцять сьома. Невідомий автор написав так. Останній бій очистить, наче сповідь, прощальну тишу лісу розітне. Спочине тут навіки гордий провід, піде у вічність братство лісове. Уже без нас зустрінуть сонце квіти, біжать останні миті, як вода. Ти мусиш, Україно, зрозуміти, загибель наша то ще не біда. Свободи дух нових борців породить і з ними волю краю принесе. Та ми вже не побачимо, бо надходить і нам пора.
Оце нарешті все.
Ой, там попід лісом, лісом темним гаєм, там повстанці тихо йдуть, і на руках із поля бою товариша несуть, і на руках із поля бою товариша несуть. І знову хмари потемніли, а з моря йде туман. Скажи, скажи, чого задумався, скажи, наш отаман. Скажи, скажи, чого задумався, скажи, наш отаман.
Ви слухали програму «Роздум. Події, факти, імена». До ефіру передачу підготували звукоінженер Анатолій Григорчук, звукорежисер Зиновій Левковський, автор і ведуча журналіст Ганна Стоцька. Вірш та уривки з книги альбому «Яворівський фотоархів УПА» читав Зиновій Суходуб.
І знову хмари потемніли, а з моря йде туман. Скажи, скажи, чого задумався, скажи, наш отаман. Скажи, скажи, чого задумався, скажи, наш отаман.
Передача вироблена на державне замовлення.